Не більше шести. Столичні чиновники планують скоротити кількість предметів, які вивчатимуть у старших класах. Але з кожного з них учні мають складати ЗНО. Як на чергове ноу-хау відреагували місцеві освітяни, розкаже наш Денис Лужний.
Три предмети обов'язкові та стільки ж на вибір учнів. Над таким наразі подумають столичні посадовці.
Ми маємо дуже великі проблеми в освіті, і вони виникли не тільки через війну, яка загострилася, але й породила нові. В освіті є й традиційні проблеми, наприклад, зміст освіти. Навіщо нам 20 предметів в 11 класі?
Десятикласниця Олександра мріє про золоту медаль та професію медика. Навчатися сьогодні, каже дівчина, непросто.
Дуже важко. Я справді могла сидіти до 2 години ночі з уроками, писати якісь роботи, щось давати для того, щоб на наступний день на цих 8 уроках відсидіти і на кожен урок підготувати якийсь матеріал, бо кожен вчитель вважає за потрібним, що я маю підготуватись до його уроку. І це дійсно важко, коли ти кожен день сидиш дуже багато часу, приділяєш дуже багато часу саме домашньому завданню і підготовці до якихось уроків.
Тому скорочення кількості предметів, переконана дівчина, на часі.
Воно би було б легше, тому що я була б більш сконцентрована саме на тих предметах, які мені потрібні. Це біологія, це хімія. І я би не витрачала зайвий час на те, що мені дійсно не потрібно. Але є такі предмети, які варто було все ж таки лишити. Це такий предмет, як, наприклад, фізкультура, бо фізична підготовка – це дуже важливо.
Від скорочення кількості шкільних предметів полегшає і педагогам.
Українська мова, математика, історія обов'язково більше часу, тому що ви самі знаєте, що це зараз обов'язкові НМТ-тести, і не всі і не завжди мають змогу наймати репетиторів. А коли зменшить кількість предметів в старшій школі, то знання будуть якісніше, будуть діти мати більше часу на підготовку.
В Івано-Франківську ініціативу освітнього омбудсмена уже випробували на практиці. Відтак у місцевому ліцеї протягом двох останніх тижнів навчання учням дали вибір, які саме дисципліни вони хочуть вивчати.
Впродовж цих 2 тижнів оцей рівень спілкування щодо вибору предметів і, власне, такого форму здобуття освіти був надзвичайно якісний. Тому що на цей запит приходили ті учні, які потребували цього, а вчитель знав теж, що діти хочуть знати. І він теж з підвищеною відповідальністю їм ще розказував, навчав, пояснював, повторював.
Проте, чи стане таке ноу-хау масовим, наразі невідомо.